І вітання, шановні любителі футболу. Запрошую вас на стадіон Славутич Арена, де сьогодні відбудеться матч дванадцятого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Запорізький «Металург» приймає Кудрівку. В останніх хвилинах багато пропущених м'ячів. Ну і поки що головна проблема – Андрій Близніченко. А зараз хвилина мовчання. Скинути м'яч Бандуріну, але тут вже Старчоус пробиває з лівої Старчоус. На швидкості Бандурін на лівому фланзі. І дуже впевнено суперника обігає Бандурін на ближню передачу. Радовський вже тоді показала свої амбіції. Байда на виході! Але Люк теж пішов відбір. Коркішко. Литовченко, Литовченко один в один обіграв суперника і забиває Литовченко! Один. Вони там удвох створили цей момент для Литовченка, який індивідуально. Стандарт для Кудрівки. Алібеков. М'яч вибиває. Щодо подальшого календаря, для передачі відкривається там Близніченко, вкидає на Борисенка Максим Страц. Борисенко прострілює. Тут помилка і забиває Ахмед Алібеков! тридцять. Певним чином. Що все розпочалося? Борисенко прострілює. Бачимо тут в простій ситуації Юрій Потімков не влучив. Бандурін і Борисенко. Зараз Бандурін діє справа. Вривається Страц, прострілює на дальню. Ось це вже хорош. Клименка. Тут порушення правил від Юречка і двічі виграв верхову боротьбу в Клименка Старчоус. І в підсумку це приносить момент Кудрівці. Поля від Металурга. Литовченко. Пішов двох обігрувати Литовченко. Старчоус на ударній позиції. Старчоус забиває. Це два. І Старчоус не схибив. В нашому поєдинку перший тайм приніс три забиті м'ячі. Данило Тузенко здалеку пробиває. Хорош. Іродовський пішов на двох. Дмитро Іродовський тут третій. Виконав Василь Баранов, наставник Кудрівки. Йде подача. Байда перший на м'ячі. Тут Артем Лігостаєв та Назар Байда і
Дві заміни у складі запорізького «Металурга».
займе місце в воротах.
Замість Ахмеда Алібекова, номер десять, на
Передача, яка хорошується. А тут може бути помилка в Кудрівки. Близнюк. Та ці гості. Дальній удар. Забирає. Андрій Близніченко виконує навіс в напрямку дальньої стійки. Є. Тут Лігостаєв б'ється за цей м'яч і виборює його, створюючи на Тушенка, який пробивав за меж штрафного. Близніченко надалі навішує. Фальковський виконує скидку. Клименко в штрафному майданчику. Немає завершального удару. Лурга. Ну він на швидкості. Там несеться Артем Мачелюк.
Легостаєв. Немає положення поза грою. На емоції продовжує йти вперед. Тут положення нападник Кудрівки. Ну і звучить фінальний свисток, який сповіщає про перемогу Кудрівки з рахунком три один.